Я отримала в себе в інстаграмі дуже цікаве питання. Воно звучить так. Підтримка – це маніпуляція? Якщо чесно, мені довелось дуже добре покумекати над цим питанням. Я навіть загубилася в своїх думках і вирішила, що це питання досить важливе для того, щоб його підняти. Тим паче поговорити там є немало про що. Тож всіх вітаю, ви на каналі Про тебе. Робіть собі якийсь чайочок, беріть щось смачненьке і поїхали! Почнемо з самого слова маніпуляція. Я вас запитувала в інстаграмі, що для вас це означає, і я отримала дуже багато відповідей. Але майже всі з них були пов'язані саме з психологією. І лише одна, яка виглядала ось так, була взагалі не про це. І мене здивувало, що тільки одна людина мені це написала. Тут до мене дійшло, що ми вже настільки прошарені в цих аб'юзах, токсичностях і так далі, що ми вже геть забули, що маніпуляція може бути звичайною дією. В нас вона сприймається автоматично як про щось погане, про людей, про вплив на них. Хоча це зовсім не так. Маніпуляція – це проста дія. Ми можемо маніпулювати предметами, переміщуючи їх. Ми можемо маніпулювати формою пластиліну, ліплячи щось. Ми можемо маніпулювати поняттями, заміняючи їх. Ми можемо маніпулювати комп'ютерною мишкою. Я думаю, ви вже поняли, до чого я веду. Маніпуляція – це не завжди про гру над почуттями іншої людини. Маніпуляція – це просто дія. Все. Тепер перейдемо до психологічного визначення слова маніпуляція. У психології маніпуляція – це один із видів впливу, який використовується для досягнення одностороннього виграшу. Тобто хтось маніпулює і він виграє на цьому. Головна ознака маніпулятора – це прагнення заволодіти волею іншої людини. Він намагається поставити вас у підлегле, залежне положення і робить це через ваші страхи, через ваші бажання, прагнення, мрії, що-небудь. Зазвичай це слабкі місця. Наприклад, бажання любові, визнання, грошей, стабільності та все, що хоче. Друга ознака – це обман і лицемірство. Це може бути солодка турбота, підлабузництво або, навпаки, прям таке нав'язливе ставлення. І знаєте, тут появляється постійне відчуття того, що людина щось не договорює. І третю ознаку можна виявити в думках людини, які вона озвучує. Це скоріше не про те, що ми можемо досягнути результату, а про те, що кожен з нас повинен досягнути результату. Тільки так ти вигризеш собі місце на верхушці. Це завжди думки про конкуренцію, контроль, силу, владу, отаке от. Зазвичай для таких маніпуляторів інші люди – це просто спосіб, щоб досягнути своїх цілей. Тепер важливе питання: як зрозуміти, що тобою маніпулюють? Дуже просто. Є точний чіткий сигнал. Ти починаєш відчувати, що тут щось не так. От прям відчуваєш це, щось не так.
І не розумієш, що саме. Треба зупинитися і добре подумати, що насправді я хочу, і чи те, що я роблю, це дійсно моє бажання, чи це кимось нав'язлива думка. Якщо захищатись від маніпуляцій через втечу, агресію, істерику і всі отакі сильні емоції, то нічого не допоможе, стане тільки гірше. До речі, після того, як вами маніпулюють, дуже легко відчути таке почуття спустошеності, пустоти всередині, ніби з вас вижили всі соки, які тільки можна. Так що ж з цим робити, з цими маніпуляціями? Перше і головне – це сповільнитися. Маніпуляції майже завжди йдуть з тиском і поспіхом. Друге, важливо називати речі своїми словами. Наприклад, ти зараз на мене тиснеш, припини, будь ласка, це робити. Третє – триматися фактів і логіки, не піддаватися сильним емоціям, бо саме тоді ми йдемо на поводу в маніпулятора. Четверте – знати свої слабкі місця. Якщо ми знаємо свої слабкі місця, то по ним точно вдарять. І ми це помітимо тільки тоді, коли будемо знайомі з цим. І тільки тоді ви зрозумієте, де саме вами намагаються зманіпулювати. П'яте. Повертайте відповідальність. Почуття іншої людини – це її почуття, не ваші. Коли вами стараються маніпулювати на основі своїх почуттів, не потрібно брати це, ніби ви винні. Це суто відповідальність іншої людини, яка відчуває це. Шосте. Не пояснюйте довго, не виправдовуйтесь довго. Бо саме тоді, коли ми виправдовуємось, пояснюємо, нас легше зробити винними. Тому що, ми ж пояснюємо, чого ми так зробили, значить ми винні, ми хочемо виправити ситуацію. До того ж, у процесі маніпулятор може знайти нові ниточки, за які він обов'язково потягне. Сама розмова затягнеться, стане набагато важче, і уж точно ви програєте це. І останнє, відповідайте чітко, впевнено і спокійно. Це виводить всіх з ладу. Маніпулятори очікують, що ви дасте емоційну відповідь, що ви підете на поводу чисто через те, що грають на ваших почуттях. Але коли ви будете відповідати чітко, впевнено і спокійно, то це точно здивує кожного. Насправді про маніпуляції ви можете побачити дуже багато всього в інтернеті. Є і статті, є і тіктоки, є і ютуб-відео, є і в інстаграмі дописи, бо в якийсь момент це стало піком інтересу. У нас в країні почали знавати про аб'юз, про токсичні відносини, почали все це розвертати, розмовляти про це, і цього контенту стало дійсно багато. Маніпуляцій є дуже багато, вони всі дуже різні. Но ви ніколи не будете знати, яка точно зараз. Ви ніколи не будете бачити, ага, ось це така-то, така-то маніпуляція, так-то, так-то вона створена і так далі. Ви просто будете відчувати, що щось не так, і потім, якщо вже обдумаєте цю ситуацію, то зрозумієте, а, тут хотіли зіграти на моєму страху, а, тут хотіли зіграти на моїй невпевненості, а, тут хотіли зіграти тут над ще чомусь. І так постійно. І насправді дійсно, якщо ви знаєте, що таке маніпуляції, які вони бувають, то з ними якось легше працювати, їх легше розпізнавати.
Давайте повернемося до головного нашого питання. Підтримка – це маніпуляція? Якщо коротко, і да, і ні. <laughs> Якщо брати сенсу звичайної маніпуляції, тобто простої дії, то так, це маніпуляція, ми можемо так сказати. Але якщо саме з психологічної точки зору, то це 100% не маніпуляція, бо щира підтримка – це не про вигоду і не про очікуваний результат. Це про щирі почуття і намагання іншої людини допомогти і зробити так, щоб ви почували себе краще. Але маніпуляція, до речі, може бути замаскована під підтримку. Це тоді, коли вас підтримують для того, щоб керувати пізніше, словами такими, як «ну я ж для тебе це роблю», або змушують вас вибрати той варіант, який вам зовсім невигідний. Це тоді, коли з'являється провина, борг, страх втрати контакту з цією людиною. І якщо ви щось робите не так, то ця підтримка зникає просто. Отже, підтримка і маніпуляція – це не одне й те саме. Підтримка дає людині опору і свободу вибору, маніпуляція цю свободу вибору просто відбирає, так що й додає низку негативних почуттів. Ключовий критерій, дуже простий. Якщо після взаємодії з іншою людиною, яка хотіла вас підтримати, вам легше з собою, це дійсно підтримка і це щира підтримка. Якщо ж у вас з'являється провина, напруга, відчуття боргу або страх втрати контакту, то це точно маніпуляція. І насправді, чим краще ми відчуваємо себе, свої кордони, свої реакції, тим важче нами маніпулювати. Якщо вам ця тема відгукнулася, дайте знати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, бо насправді я дуже довго думала, обдумувала, як це подати, як правильно сказати, і сама металася в одну, в другу сторону, бо я не розуміла, яка буде точна відповідь. І вона вийшла не точна. І хочу вам нагадати, що в мене немає монетизації, я тільки почала знімати, і ваша підтримка в вигляді якогось лайку і коментарю буде дуже важлива і дійсно допоможе мені. Тож не забувайте підписуватись і лайкати мої відео.